Доброго дня, з вами знову канал Lesnichky Travel. Сьогодні такий гарний вечір. Знову вийшов я подивитися, чи є білі гриби. Напевно, вже один з останніх разів, коли можна це зробити, тому що сухо, дощів нема. Але грибочки ще ростуть потрошечку, тому що земля гарно промочилася і вона все ж таки на деякому рівні ще мокренька. Ось, тому зараз е, трошечки обійду цей е, ліс, лісок наш маленький, дубовий, де ростуть білі гриби, і подивимося ще. І почнемо вже, дивіться, ось, е, якщо ви бачите, ось такого грибочка. Так, ось такий білий гриб виріс. Опа. Ось. Гляньте. Перший відразу трапився, якраз тут дуже близько біля входу в цей ліс, дуже гарний, свіжий і навіть, напевно, можливо, так по дотику він не дуже чи червивий. Ось, це перший, тобто вітаємо, перший гриб є. Я думаю, що ми щось сьогодні знайдемо, тому я кладу його в кошик, ось, і буду рушати далі. Так, ну тут вже стільки людей пройшлося, все просто перерито, подивіться, розрито, я не знаю, скільки тут просто грибників за цей час пройшлося, але ж ще не все ж, всі ж гриби не збереш, я думаю, так? Ось такий є е- грибочок, дивіться, опа. Як вам? Такий білий гриб. Цікаво, ніхто не знайшов, а він тут був. Ось, і тепер до мого кошику потрапить ще один грибочок. Зараз я його трошки познімаю, а потім піду далі. Так, ну я його зірвав, ось такий він вийшов, дивіться. Потужний такий, як рука моя. Дивіться, от порівняно з цим, який тут був, ось, якщо так порівняти. Тобто такий нормальний грибочок. Зараз я його перевірю, який він по чистоті, і далі буду тут дивитися. Ну, традиційно ми тепер вже збираємо сироїжки, тому дивіться, яка гарненька. Опа! Гарна сироїжечка, свіжайша. Також додамо до кошика. І ось тепер що ми маємо. Але я все ж таки сподіваюся ще хоча б трошечки білих знайти в цьому лісі. Так, знову дивіться, стежинка. Ну і хто ж не помітив, бо просто йдемо по стежинці, йдемо, йдемо, і тут опа! Ось білий гриб. Прямо біля стежинки. Опа! Такий товстенький. Знову такий фотогенічний гриб. Напевно, зроблю декілька фотографій. Ось потім буду його зривати. Класнючий просто.
Так, все, зриваємо цей гриб. Опа! Ось дивіться, який. Називається потужний білий гриб. Теж ніби, ну, черв'ячки є, але, напевно, не так багато. Прямо біля дороги закопуємо, зараз обчищимо і йдемо далі. Так, всю ніжку майже відрізав, але помітив, що біля нього ще дивіться, що росте. Опа. Ще ось такий грибочок. Маленький, але нормальний. Для е, грибників це дуже гарний гриб. Так, може тут ще є щось. Ось, подивлюся зараз, ніби все, що можна було, все промоніторив. Буду далі йти. Ростуть все, все ж білі грибочки ще ростуть, ой, ростуть. Ось такий. Але дивіться, як він вирос прямо просто посеред, е- навіть не в траві, посеред маленької полянки. Опа! Ось такий гарний один вирос. Більше тут поки що немає. Зараз його обчистимо. Ось зараз скільки ми маємо. Ось, і я б ще тут подивився, тому що полянка ця була дуже гарна. Тут було дуже багато грибів. Ось, але зараз залишився тільки цей виріс ще. Так, ніби більше нема. Так, намагаюся дуже пильно дивитися, але знову ж таки вечір. Ввечері вже трошки не так видно, як вдень. Так, все, ніби більше немає. Зараз треба очистити цей грибочок і рухатися далі. Ці грибочки брати не будемо, вони дуже маленькі, але це будуть лисички, бачите? Я їх ще чіпати не буду, вони дуже маленькі, треба запам'ятати місце, потім прийти їх забрати, коли вони підростуть, якщо їх більше ніхто не забере. Так, ще трапляються все ж таки грибочки білі, ось. Опа. Один знову виріс. Ось знову, бачите, біля стежинки недалеко. Так, але б я тут ще подивився, чесно кажучи. Що ж він тільки один. Так. Не бачу більше поки що. Біля дороги треба дуже уважно моніторити. Дуже багато грибів знаходиться біля дороги. Так, ніби все. Так, якщо ви побачили, що я пропустив гриб, напишіть мені. Але ніби я продивився все, що тут є. Тут вже щось розрито.
Так, все, тут більше грибів нема. Так, добре, тоді обчищаємо і йдемо далі. Так, ще одна ось така сироїжка виросла. Я думаю, теж її взяти. Вона ще не дуже старенька, ніби така свіжа. Поки що білих нема. Але я все ж сподіваюся, у мене ще є близько годинки, щоб тут походити по цьому лісі. Можливо, десь все ж сховалися ті білі, які не знайшли свого власника. Тому я сподіваюся, я їх знайду. Так, знову тут, бачите, біля дороги моніторю ці місця. Сподіваючись, що десь все ж таки грибок виросте. О, подивіться. Оце прямо експромт. Який гарний. Клас. Так, ну це гриб для фотографії. Знову таки, я його не бачив, я просто тут ходив експромтом. Так, біля нього більше ніби нічого нема. Так, зараз я ще його сфоткаю і тоді е, буду зривати. Так, забираємо цей грибочок. Опа, о, глянь, такий гарний. Супер білий гриб. Так. Добре, зараз треба ще тут подивитися. Можливо, він не один тут виріс. Знову ж таки, з краєчку шукаємо біля дороги. Я його не бачив. Чесно кажучи, навіть не сподівався там його знайти, тому що так, таке місце досить відкрите, тут будь-хто його може знайти. Так, але більше нібито немає. Все тут оглянув, можливо, десь є маленький, який я не бачу, але нема. Тому будемо зараз його обчищати і сподіватися далі. Так, друзі, дивіться, знову дорога. Трошки відходимо, ось один гриб. Я знайшов, ось так от росте. Дуже класний, ось такий. Так. Біля нього, дивіться, ще один. Отак виріс. І трошки сюди підійти. Ось іще один грибочок. Отакий. Так. Три грибочка на одному місці, це нормально. Я, напевно, зараз трошки зроблю фотографій. Ну, вам уже не буду показувати, як я їх зриваю. Так, спробую пришвидшитись, тому що темніє все ж таки потрошку, а треба тут ще обійти багато місць. Так, і ще продовжуємо біля дороги знайти. Трошки відійшов, буквально декілька метрів. Ось такий грибочок я знайшов. Так, вже комарі починаються, хоча я побризкався. Так, і це, бачите, вже край цієї стежинки. Тут прямо ось, ось, ось дорога, так, і ось тут був цей грибочок. Так, е, може ще десь тут є. Але я поки що не бачу, на жаль. Грибів тут, добре. Йдемо далі.
Так, знову черговий сюрприз біля дороги. Ось прямо тут гриб виріс, дивіться. Опа! Хоча не дуже великий, але такий гарний. І е, ось в тому кущику минулого разу, ну позаминулого разу, також були грибочки. Так, тому тут треба дуже пильно дивитися. Можливо, ще десь щось тут виросло. Ось. Але поки що немає. Дуже уважно. Так, ніби все. Тут все зібрали. Йдемо далі. Так, ну це такий маленький, просто вам покажу. Опа. Виріс тут такий свіженький, але що це означає? Це означає, що вони ще ростуть і вони ще будуть, ці грибочки, так? Тому я думаю, що це не остання подорож, але вже така я бачу, що грибів поменшало. Ну, можливо, це через те, що тут дуже багато людей пройшлося. Через це тут, певно, що кожен квадратний метр перекопаний, перехожений, але гриби ростуть, як бачите, ось дивіться, це тому приклад, скільки ми знайшли за годинку приблизно. Так, і ще вони ростуть далі. Так, добре, я цю, цю частину вже обійшов, зараз піду туди трошки е, біля іншої стежинки буду перевіряти. Знову дуб, так, стежина, і тут прямо ось такий тричить білий гриб. Ось. Краса, красень, просто красень. Так, сподіваюсь, тут ще щось знайти біля цього місця, тому що він так виріс і, схоже, його ніхто не помітив. Зараз тут ще пошукаю, якщо ще знайду, вам покажу. Так, ну вже потрошки темніє, трошки заліз в такі маленькі хащі, але я знайшов тут гриба, дивіться, ось такого білого. Опа. Виріс все ж таки ось тут, от, раніше ось в цьому, цій маленькій ямці, ось тут от, раніше завжди росли гриби, це дуже-дуже давно було. Ось потім тут трошки почало все заростати, але як бачите, гриб все ж таки один виріс залишився. Зараз ще трошечки тут подивлюся, може ще знайду. Так, ось, ось там от це були ті хащі, так трошки вилізли, ось дивіться, ось тут прямо я знайшов гриба. Ось такого. Опа! Такий білий гриб виріс. А, комари трошечки вже почалися нормально так. Так, тому зараз дуже швидко його сюди кидаю. Хочу тут ще цю місцину промоніторити, бо, можливо, де ще грибок виріс якийсь. Ось і буду вже потрошечку закруглятися, повертатися додому, бо все ж таки комарі, бачите, мухомор який.
Такі от. Бо комарі вже так нормально тут в лісі почали. Навіть ці бризалки від комарів мене не рятують. Так, о, а ось дивіться, мухоморчик ще так, тому що то білий, тут їх тільки повиростало. Навіть ось вони ховаються, напевно, так. А ні, то сироїжка, але така вона червива вся. Так, що тут іще? Тут стільки грибів різних. Прямо очі розбігаються. Бачите, ще одна сироїжка, але знову вона повністю така поїдена черв'яками. Так. Можливо, тут знову ж, бачите, доріжка. Десь біля доріжки щось можна буде знайти. Я сподіваюся на завершення нашої подорожі. Так, ну поки не бачу. Ось поки грибів нових нібито нема. Так, добре, зараз оцей, цю частинку лісу обійду і потрошечку буду повертатися додому. Так, ну йшов я до кінця цього лісу і подивіться, прямо, ну, як його не побачили, я не знаю. Ось такий білий гриб виріс. Такий от, бачите? Опа! Ось. Я не знаю, як його тут не побачити. Це просто відкрита ділянка, він так просто росте собі. Дивіться, скільки на сьогодні ось така корзинка. Зараз ще цей трошечки підчищу. Цікаво теж, бачите, все це біля цієї стежиночки. Просто біля... Е- я йшов так дуже акуратно, роздивлявся все, але цей гриб прямо мені в очі впав здалеку. Так, ну, тут ніби більше немає грибів, чи я їх вже не бачу, тому що вже досить е, так трошечки темненько на вулиці. Комарів багато. Все, зараз дивлюся останню частину цього місця отут от і буду повертатися. Так, ну що, друзі, все. Подорож на сьогодні завершена. Ось такі ми маємо, як ви бачите, на сьогодні збір грибний. Так, грибочки є, білі гриби та сироїжки я знайшов. Ось, на жаль, вже темніє, треба йти додому. Цей лісок я вам ще раз покажу. Ось такий. Де він тут у нас? Ось тут. Так, грибочки збираються. Хрущі зараз, до речі, дуже багато хрущів тут літають. Ось, рухаюся в сторону дому. Буду сушити, напевно, ці грибочки. Сироїжки треба пожарити, хоча їх декілька штук всього, може ще на вихідних щось буде. Але я думаю, що раз я стільки грибочків знайшов, то іще вони стільки ж залишилося. Тому що, ви знаєте, всі гриби зібрати не можна. Тому я сподіваюся, що ще в вихідні, можливо, Можна буде ще раз сходити, подивитися, що там виросло. Але це буде вихідні. Е, На цьому наше відео завершується. Я вам бажаю гарного дня, гарного вечора, чи в який там час ви це відео будете дивитися. Побільше грибів. З вами був канал Lesnichky Travel. Дивитися, дивіться наші відео, ставте нам лайки, пишіть гарні коментарі. Все, пока-пока.